Ось, друзі, зробили ось так от, погрунтували внутрі. І ставимо сюди ось таким чином. Тут у нас буде стояти двигун, тут на цьому лінії. І також само ось робимо такі пом'ятки. Все. І тепер зверніть увагу, бачите, йде влажок, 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 влажок. Деякі кажуть, треба кріпитися в шов, то я вам зразу скажу, шов нічого не тримає. Ну, чесно, вже пройдений етап, тобто тримати нема чого. Кому потрібна автоматика або будь-що до ворот, будь ласка, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі. Друзі, переніс меточку собі, де треба приварювати кронштейн по висоті. Ось тут буде приварений сам кронштейн. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, будь ласка, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.